Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про мемкоїни і про таку золоту, золоту мрію всіх початкових криптанів зробити з тисячі доларів десять-двадцять мільйонів доларів. І якраз підпитує оці вологі мрії початкових криптанів ось такі картинки, на яких ви бачите, що в, в серпні двадцятого року з тисячі доларів, коли ви би купили Shiba, через падіння до двох доларів, з тисячі ви витримали падіння до двох доларів, і далі отримали супер вихід, супер вихлоп більше, ніж десять мільйонів доларів. І, звісно, ці солодкі мрії, хочеться вірити в те, що ти знайдеш іменно той самий токен, і з тисячі доларів ти зробиш тринадцять мільйонів. Хочеться це вірити, особливо, коли ти тільки стикаєшся з крипторинком і багато таких картинок є. Ну і це, це не є обман, по факту воно так і є. Дійсно, якщо би ти зайшов в Shiba на тисячу доларів, ти міг бути мультимільйонером, і це ще більше підпитує оцей, м, гарячі голови початкових криптанів. Ну, в цьому відео ми розберемося, чи насправді, і, ні, ну, яка ймовірність того, що ти знайдеш нову Shiba і зможеш залетіти на касик і зробити десять-двадцять мільйонів доларів. Для того нам, звісно, потрібно розібрати Shiba. Ось є графік з самого початку. Це є капіталізація. У нас не ціна, а market cap. І ми бачимо, що від того, як був ланч Shiba, ми отримали дамп на дев'яносто один відсоток. Так? Якраз з, так як ми бачимо з картинки, з тисячі доларів до двох доларів дамп. І для того, щоб відкрити свій мем, запустити свій мемкоін, в більшості випадків, не всіх, але в більшості випадків використовується сервіс Pump Fun. Тут майже, ну, любий може запустити свій мемкоін, і це один е, з найлегших, найпростіших способів запускати свої проекти. І опираючись на те, що є деякий сервіс, популярний сервіс, чи який запускається більшість мемкоїнів, ми можемо проаналізувати його дані. Ось це дані Pump Fun. Ми бачимо, що всього було зареєстровано більше, ніж чотири і чотири мільйона проєктів. Но успішних з них є всього один і тридцять вісім відсотків. Успішно це вважається тих, які набрали сто тисяч капіталізації. Тобто з чотири і чотири мільйонів доларів всього в нас є шістдесят одна, шістдесят, більше, ніж шістдесят одна тисяча успішних проєктів, тобто тих, які зуміли набрати капіталізацію більше сто тисяч доларів. Окей, тепер вертаємося до нашої Shiba.
Бачимо цей вхідний поріг сто тисяч капіталізації. І до першої проторговки, ось рівень, перший Рубікон, це якраз є капіталізація сорок, сорок три мільйона доларів. Оцей перший імпульс на сорок три тисячі іксів, друзі. Маючи ці дані, можна порахувати, скільки з запущених мемкоїнів пройшли оцей шлях з ста тисяч до сорока двох мільйонів. Тобто ті проекти, які зуміли повторити успіх Шіби. Так? І ми навіть не говоримо про максимальні значення, там одинадцять мільярдів, сорок три мільярди. Ні, ми говоримо про перший Рубікон, про перший імпульс до сорока трьох мільйонів доларів. Для цього ми відкриваємо для вас вже знайомий CoinGecko. Фільтр, благо є PopFun, є фільтр, тобто є сервіс, ми можемо від, ем, відсіяти ті, е, альткоїни і ті мемкоїни, які були запущені через Pump, е, PumpFun. І в фільтрі ми ставимо наш Рубікон, це є сорок три мільйони. Так, правильно рахую? Так, сорок три мільйони. Якраз ось наша ціль по Шіби, перша ціль, так? Apply і двадцять два проекти. Тобто з шістдесят, шістдесяти однієї тисячі проєктів, які пройшли, тобто перший Рубікон сто тисяч доларів, які їх можна вже назвати успішними, дійшли до першого Рубікону Шіби сорок три мільйона доларів капіталізації, тільки двадцять два проекти, друзі. Тільки двадцять два проекти. І тепер рахуємо. двадцять два проекти ділимо на шістдесят одну тисячу сімсот п'ятдесят, це скільки в нас успішних запусків, так? І множимо на сто відсотків. Ось. Імовірність того, що ти знайдеш нову шібу, складає нуль кома нуль тридцять п'ять відсотків, друзі. Розумієш, яка мізерна ймовірність того, що ти залетиш в нову шібу. Так, це гірка правда, і початківцям, гарячим головам, ну, не хочеться вірити в цифри. Ну, це є статистика, яку ви можете самі знайти. Це є ніякі секретні, закриті супер там якісь сервіси по сто тисяч в рік, за які треба платити. Це є статистика. Так, є погіршення, що не всі м, проєктів запускаючи через Pump Fun. Але це для простоти дослідження якраз використовується. Ну і, правду говорячи, більшість проєктів запускається, запускається через Pump Fun. Ось така статистика, друзі. Тому висновки робіть самі. Окей. Ти можеш запитати, ну добре, на які ж тоді мемкоїни звернути увагу, які критерії можна виділити? Критерії доволі прості. По-перше, повинна бути капіталізація високою. Потрібно вибирати проекти, які мають хоча б мільйон капіталізації. Так, з одного боку, ти не отримаєш там якихось супер іксів, ну, з великою долею ймовірності не попадеш ту, е, в цей альткоін. Но з другої сторони, тебе буде деякий гарантований е, відсоток приросту на бичому ринку, друзі. Я виділяю ті мемкоїни, в яких є свого роду фундаментал. Який може бути фундаментал в е, мемах? Це коли мем є афільований до якоїсь, наприклад, м- криптобіржі або до блокчейна. Наприклад, як Toshi. Це він афільований, це є саме, один з самих популярних мемкоїнів на Base. Також є, ось, їх легко розпізнати через назву, через крапочку. Це є руни. Вони зроблені на руни. Це також, поки він не популярна, це ідея з рунами, але вони все ж таки мають якісь під собою е, якусь фішку. Так? Або популярні люди, це є Ілон Маск, це є Дуров, афільовані проекти до блокчейнів, такі як Toshi, Мем, так і називається, це є один з небагатьох, або якщо не єдиний проект, в який вклалися е, Binance Lab і так далі. Тобто ось мем. Тобто ці проекти, які мають за собою або як популярний селебритіс, популярний е, людину, яку, яка є афільована до неї і штовхає, або це є афільовані проекти від блокчейн, від якоїсь біржі, або це один з небагатьох проєктів, в які вкладаються такі супер популярні інвестори, як Binance Lab. І, звісно, потрібно дивитися на капіталізацію, тобто не менше мільйона, можна звертати увагу. Практично, як я використовую ці м, критерії, дуже просто. Ми залетіли в Dogecoin, ось, в приватний, тобто в публічний портфель. Чому Dogecoin? Знову ж таки, це є афільований до Ілон Маск. Ілон Маск. Ілон Маск, Трамп, вибори. Я ставлю на це, що ці кулуарні ігри, вони е, дадуть свій результат. І зараз бачимо, двісті сімдесят відсотків нереалізованого доходу в нас є в цьому проєкті. Так, я від Догі не чекаю сто тисяч іксів і, так, і, там, і більше. Но, друзі, вертаємося до нашого калькулятора. Імовірність нуль кома нуль тридцять п'ять відсотків. Я не знаю, яка ймовірність виграти в рулетці, но е, граючись на таких проєктах, це називається low cap hunting, тобто ловити м, е, проекти з супернизькою капіталізацією і з надією на те, що вони дадуть сто іксів. Но імовірність насправді мізерна, що ти залетиш в такий проект, друзі. Окей. Далі, в Telegram-каналі я даю ідеї по мемах, які не ві-, ну і не тільки по мемах, по багатьох проектах, які не війшли в публічний портфель, бо тому що в публічному портфелі це більш така складна стратегія, я прям веду, е, актив від купівлі, можливо, там реінвест, ребалансування до продажі. Тут є ідеї, як-, на яких я с-, звертаю менше увагу, але тим не менше. Ось у нас мем, про який ми говорили, це, в нього є інвестор Binance Lab, і це єдиний мем, в який вклався Binance. Друзі. Знову ж таки, є реальні тверезі, е, і цілі, які з-, реальні в нашу, в реаліях цього, е, булрану. Ніяких там сто-двісті іксів, тисяч іксів у нас немає. І знову ж таки є кілька цілей. Тобто ти зможеш поетапно виходити з активу і тим самим гарантовано отримати прибуток. Так, ми ніколи не знаємо, коли буде пік ринку, але тільки поетапна продаж на підході до, е, піку дасть тобі дохід, друзі. І це єдина правильна стратегія, якої треба притримуватися на крипторинку. Так називаємо exit plan, про який ми вже не раз говорили. Поетапна фіксація своїх активів. Не засісти в актив, от взяти, схопитися за актив і чекати там якихось супер-супер іксів. Швидше за все, якщо у тебе буде така стратегія, ти просто пересидиш цей, м, пересидиш пік, почнеться сильний обвал, і на обвалі продавати, ти будеш все рівно вірити в те, що актив, ну, це короткочасний обвал, от скоро, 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 і так всю, е, бичку ти просидів, і на ведмежому, е, тренді просто з цього нереалізованого доходу в тебе залишиться нічого. І це психологічно важко. Тому єдиний правильний варіант — це цей, який я Ну, не тільки я, це загальновизнаний стратегія, яка є правильною. І знову ж таки, ми бачимо, що сьогодні був доволі сильний обвал на крипторинку, особливо по альті. Тому нагадую, я писав в себе в Телеграмі, нагадую, що тільки спот. Ці всі ідеї, які я даю по своїх активах, це спот торгівля, друзі. Бо, знову ж таки, бичий ринок – це не є лінійний процес, і сильні обвали вони будуть. І це органічно, це правильно. Більш мене хвилюють, коли є безвідкатна свічка вверх, це не є органічно, це не є правильно. Тому відкати – це насправді добре. Це можна очистити ринок від хом'яків, які залітають з плечами там десять, двадцять ікс і так далі. Окей. І чому я це відео зняв і хто мене надихнув на це відео? Якраз один з моїх глядачів написав коментарі під минулим відео, це The Audiolog, так? Він мене запитав про монетку ю ен еф ай. Я не знаю, що це за монетка, но я подивився там бігло, ранг в неї тисяча п'ятсот сімдесят по капі, друзі. Тобто це є, знову ж таки, low cap shitcoin. І знову ж таки, я повторюся, є стратегія, коли є low cap hunting, ловлять монетки з низькою капіталізацією в надії на ось таку табличку, що ти зловиш нову шибу. Е, наскільки мені відомо, це не мем, ну особливо воно нічого не міняє, друзі. З таким рангом м- ймовірність того, що ти зробиш супер ікси, ось, друзі, нуль кома нуль тридцять п'ять відсотків. Можливо, там, це наскільки я знаю, в нього якийсь там є DeFi або щось подібне, ну суті не міняє. Ось ймовірність того, що ти зробиш такі ікси. Тому своєму підписнику я написав, що є маса, є маса проєктів, в які можна вкластися хоча б сто, двісті, п'ятсот, хоча б. Ну, якщо ти просто не можеш їсти, не можеш спати, і ти думаєш, що який там щиткоін він зробить там мільйон іксів, зайди на нуль цілих п'ять десятих відсотка від свого портфелю. Це цей відсоток, який, якщо ти втратиш, сильної погоди це не зробить, ну, можливо, якесь своє фомо ти підлікуєш, друзі. Ось так. Знову ж таки, яка, який мотив був, що мій підписник з AudioLog купив, я не знаю, мало інформації, я не говорю іменно зараз про нього. Ну, в загальному, опираючи на досвід, опираючи на спілкування з іншими учасниками ринку, люди просто Засліплені тринадцять мільйонів, у нього є тисяча доларів, і він осліплений. І це, розумієте, ще більше підпитує то, що це реальність. Це дійсно воно можна було заробити е, тринадцять мільйонів. Це дійсно правда. Ну, якщо копнути глибше, бачимо наш результат. Ось таким результатом ти попадеш, ти попадеш іменно в такий суперпроект. Окей, ну я думаю, ти вже здогадався, якщо в тебе є якісь цікаві питання, якщо в тебе є, можливо, якісь теми до наступного відео, напиши в коментарі до цього відео своє питання. Можливо, воно буде, якщо я буду знати на нього відповідь, і можливо, я по ньому знімлю наступний ролик. Тобто у нас буде така кооперація, ви кидайте теми, які вам цікаві, або питання, які вас хвилюють. Якщо в мене буде відповідь на це питання, і я буду вважати, що це питання цікаве, я знімлю е, про нього, на це питання відповідь, і ви попадете в наступний, наступне відео. І також, якщо у вас є монети, в які ви інвестуєте, напишіть, в які монети ви інвестуєте, друзі, які ви цілі по ним, який у вас екзит-план, почитати буде і мені, і учасникам нашої невеликої спільноти буде, звісно, цікаво. Тому я чекаю ваші коментарі. Надіюся, що я доволі доступно і зрозуміло відповів своєму підписнику. Воно звучить все гарно. І на картинці воно звучить дуже солодко. Ну, якщо копнути глибше, реальність, ось вона, це наша реальність. Тому в Телеграмі реальні екзит-плани, реальні цілі я пощу. Дуже багато, дуже багато роботи заведеться з Telegram-каналом, тому підписуйтесь також на Telegram-канал, друзі. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.